Всім привіт! В продажі свіжопригнана Шкода Octavia А п'ять. Машина пригнана з Німеччини, вже розмитнена, поставлена на український облік. дві тисячі дев'ятий рік виготовлення. Двигун один і шість бензин, звичайний М П І. Давно не попадалося таких Octavia з таким двигуном. Важко дуже знайти. Механіка, п'ятиступка, по кузову авто без зауважень. На встановлена зимова гума. Екологія на місці. З вихлопної не димить. Присутній по комплектації задній парктронік. Стан багажника. Подвійна підлога. Шторка працює. В комплекті йде повнорозмірна запаска, домкрат, ключ, буксировочний гак. Салон в збереженому стані. Ззаді присутній підлокітник. По комплектації передні склопідйомники, регулювання підігрів дзеркал, круїз-контроль, стан керма, двісті сім тисяч пробігу, штатна магнитола, клімат-контроль, підігрів сидінь, п'ятиступка, підлокітник. Салон в класному збереженому стані. Сидіння чистенькі, ціленькі, по-, присутні подушки безпеки, зимова гума, капот без сколів, лобове скло також. Двигун працює чітко, кришечку притягує, кришки не сапунить, щупа також. Екологія на місці, каталізатор. Кого цікавить даний автомобіль, телефонуйте. Машина знаходиться місто Vinnytsia. Більш детально буде в описі або за номером телефону. Автомобіль в класному стані, на гарній комплектації. Більш детально буде в описі або за номером телефону. Всім гарного дня та мирного неба.